Такі кочки, я сьогодні грати в Току Боку. Я зараз буду достраивати свій дом. Зараз мені потрібно для своєї дочки, дивіться. Заходимо на второй поверх, я зараз хочу пообустраювати, а одежу я не хочу зараз. От, давайте глянете. Я хочу вам показати, скільки там я одежі. Я там уже її вроде порозтасовувала. Ось, короче, от одежа. І от ще ось, і от ще ось одежа. Тут нічого нема. Я, мабуть, їм хочу сумки. Ось. Так. Ну, може, до речі, якесь реально растіння сюди. А то тут якось, ну, якось старенько. Якось давайте ось таке, може, сюди кудись, чи щось так якось. Давайте ось це сюди підведемо, і ось так вийшло. Гарненько все, давайте тепер сумки беремо. Ага. Я хочу їм якісь чемоданчики. Так. Це для старшої доньки. Так, беремо ось таке, ось такий. І зараз гляну, чи є вторий чемодан. Ні, нема. Так, давайте замість цього візьмемо ось такий. Давайте ось сюди. Ой, не це. Ось це сюди кладемо. Ой, є, це не сюди. Це ось сюди закриваємо. Та блін, а чого шкаф чого воно левітирує? Та ладно, все равно. І тепер оце от уже кладемо сюди. Ладно, хоч якось. Так, давайте. Так, ось так. І я хочу це от зараз удалить. І тепер будемо строїти тут кухню. Ні. Я хочу якийсь холодильник. Якийсь ось такий, наверное. Блін, да, мені так подобається. Вони такі комфортні. Ладно, давайте візьмемо це, якщо що, то. Там ще є вроде ж один. Є якийсь з котиком. Тут є небагато, короче. Тут вроде якийсь. А, ні, блін, я думала, що там. Короче, давайте ось собачку. Ні, давайте котика. Я люблю котиков.
Блін, блін, блін. Ну, коротше, давайте візьмемо ось цей. Давайте це ось сюди. Це ось. Ні, давайте ось це сюди. Ой, блін, а, та капець. Давайте це ось сюди покладемо якось. Ось так. Це ось так якось гарненько. Тепер давайте ще картини жовтенькі. Тут вроді вони повинні якісь жовтенькі бути. Ось таку можна приклеїти. Ось такого Спанч Боба веселого, до речі, можна. Ще якусь маленьку можна цей сюди вмістити. Опа, давайте ось Уін сюди. Спанч Боба так, це сюди. Спанч Боба давайте наверх ось сюди. Ось так, гарненько. Ага. Ага. Давайте візьмемо ось таку рамочку. От вона гарненька. Ага, ну і тут вроді є ще одна якась. Ось таку маленьку пчолку давайте сюди повішаємо. І ще я хочу сюди ще повісити ось таких от зв'язочок. Ось сюди ось таку маленьку. Ось таку, ось таку, ось таку. Ось так якось отакий звездопад. Давайте іще ось сюди дві. Ой, блін, ABC. Так, давайте сюди ще ось так дві. Воно гарненько, гарненько, нічого не можу сказати, що не гарненько. Давайте візьмемо якийсь жовтенький коврик. Ось такий, до речі, можна. Тепер ще столик. Ще, до речі, можна якесь таке. Ні, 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 ні. О, я придумала, до речі. Давайте візьмемо сюди моюще для посуди. Ось таке. І іншого формату. І ще давайте візьмемо сюди мочалку. Ну тут вроде на самому низу є. Вроде бы. А ні, давайте візьмемо полотенечко. Воно десь ось тут. Ось, беремо його.
Все є. І тепер ось закрили. Давайте тепер наповнимо цей холодильник їдою. Давайте тепер понаповняємо це їдою. Два пудінга їм візьмемо ось такі дві кашки. Один ще ось такий пудінг давайте візьмемо їм. Ага, тепер до полезного. Давайте ще ось такий якийсь латяоснек. І ось такий ще фрукт стеклянный. І тепер давайте ще візьмемо сюди варення, і тепер все. Тепер все тільки полезне. Давайте візьмемо цибульку, перчик, це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось. Ну, блін, втору клубнику не надо брати. Давайте візьмемо два лаймика. Я почомусь завжди беру все по одному, якщо це, треба брати по штучок 10, по 11. Та, хай буде. Ось так, ось так. Ще давайте візьмемо яблучки, ось такого форматику. Ось так. Цибульку, давайте, да, давайте візьмемо цибульку. І ось це. Давайте тепер візьмемо тофу. Ще давайте сюди капусту, давайте сюди яйця. Давайте сюди рибку візьмемо, ось це. І ще сюди, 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 сюди. Щось іще можна. Ой, давайте візьмемо ось типу. Опа, наповнили ми цей холодильник їдою. І тепер давайте будемо посудку брати. Так. Давайте сюди відкриємо, і тут у нас буде посудка. У нас буде багато людей в сім'ї. Ось так. Ось так, ось так. І ще ось так. Ну, приблизно якось ось так хватить. Ні, давайте дві в стоп. Давайте в дві стопки може. Ні, ось так от все більш-менш. Тепер 100 чашок. У нас прям кухня жовта. Ось сюди. Ну, хватить, короче. Все, хватить їм. Тепер давайте візьмемо поварёшки.
Давайте ось таку вілколужку візьмемо. Ось це ще давайте візьмемо. Воно гарненьке. Ну, у мене немає більше варіантів, що сюди покласти. Так. Ще може ось таку лопатку? Да, вона вішається. Я ще хочу венчик. Ось сюди. Все, тепер це мусорку. Ну, більш-менш я вам скажу. Ще давайте ось цю от естетичну штучку покладемо сюди. І ще я хочу. Блін, а це воно не кладеться. І ще я хочу шеф рецепти взяти. Ось так. І ще можна міксер. Ще я сюди хочу взяти ось це. Так. І ще можна, до речі, взяти цю. Забула, як називається. Каструлю. От візьмемо ось таку якусь. Ой, ну ладно. Удалим. І ось так все гарненько. Та блін, а! Капець. Та ладно, все одно. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчик на цьому. Всім до побачення!